Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, в Московії справжня істерія з приводу е, повернення к істокам або в лапках повернення взад. Так. Оці всі московські попи, пархату московського, так, вони м, поширюють е, е, таку недостовірну інформацію про те, що саме отам у царській Московії та були найбільш духовні люди, і взагалі все було духовне. І цар православний Ніколай Вторий віднесений ними к ліку святих і великомучеників. Так. Ну, давайте згадаємо про те, як цей Ніколай Вторий та називався в народі в той час. Ніколашка Кровавий. Так, ну, ось вам те визначення, яке є. Оце в них такі святі. Я не здивуюся абсолютно, коли здохне Путін, ця, цей кровосіся, який по шию в українській крові, так, замазаний, що його причислять, говоря по-русски, к лику святих. Оце такі в них святі. Оце такі в них святі. Але ж давайте повернемося до істоків. Так. К духовності неймовірній. От зараз цього нема. Все, от морочать голову цим московитам андрофагам, і не тільки їм, про те, що тільки там у царській Росії була духовність і справжнє, чисте православ'я, якого зараз нема, воно, ну, знищено католиками, там, православними, там, і, і все таке інше, які внесли в нього якісь, ну, неправильні, недуховні нотки. Так. Ну і що ж ми маємо реально? А реально, за статистикою офіційною, в царській Росії було понад сорок відсотків населення хворих на сифіліс. Уявляєте собі, яка висока духовність була в цих людей?
А за неофіційними даними, це більше п'ятдесят відсотків населення царської Росії була заражена сифілісом. Якщо додати сюди ще, прости Господи, два пера і три пера, так, то е, про яку духовність <laughs> можна говорити? Ну, так же ж повідомляли там про те, що ну, це ж неможливі речі. Родина, патріархальність, всяка там, домострой і так далі. У мене просте запитання. Ну, просте, тупе запитання від професора. Звідки сорок відсотків берем найменше хворих на сифіліс? Звідки це все взялося? Додаємо сюди тріпера там і всі останні хвороби, там їх багато різних венеричних. То тоді виходить, що майже все населення було хворе на ці всі, той, яким, це ж хвороби, які поширюються статевим шляхом. То як, яка там родина, яка патріархальність, яка, яке православ'я. Ці люди ходили в церкву, били, ну, об стінку чи, не знаю, об підлогу лобами, а потім виходили і злягалися із усім селом або з тваринами злягалися. Це ж зоофілія була поширена в Московії надзвичайно. Надзвичайно, саме в Московії. Я не кажу про Україну, там, Білорусь, Балтію, там, е, інші країни. Так. Я кажу про Московію. Зоофілія була поширена надзвичайно, ну треба читати їхніх класиків, не попів слухати, так, які брешуть, розповідають про там цар наш православний, так, який тільки е, і тим і жив, що думав над тим, як би так е, православним зробити якусь каку найбільшу. А виявляється, що вони ж і православними то реально не були. Ну що, вони сповідували Божі заповіді? Так. Ну там же ж записано «не прелюбодействуй». Говоря по-русски. Так, у цих божих, я вже не кажу про не вбий, не, не, не вкради, там, не побажай дружини сусіда свого, його землі там, і все останнє. Ну як це все? Я вже не кажу про е, часи радянської Московії, коли Це набуло взагалі страшних рис. Ну, згадаємо, коли ми ж нічого не знаємо. Що ж за часів комуністи ж оголосили у радянській Московії, що жена общая. Це не, не просто жарт, так, а так воно і було. Так, комсомолка повинна була задовольняти, ну, потреби сексуальні чоловіків будь-яких. Ну, кому не сподобається, де вона, чи він її вподобає, чи де він її впіймає, він її повинен був мати, так, цю комсомолку. Інакше вона міщанка. Так, тобто її треба виправляти. Як цих міщанок виправляли? Ну, гвалтували просто цілими ротами, так, виправляли. Ну так, та ні, ну це було все. Чому його відмінили у тридцяті роки? Та тому, що вже з сорока відсотків сифілісу він набув просто таки ледь не стопроцентних. <laughs> Так, кого там хтось десь заховався, хіба що, і кого не впіймали, чи яку не впіймали, то вона могла вберегтися від цього комунізму. Так, тобто сифілісу. Мы говорим Ленин, подразумеваем партия. Мы говорим партия, подразумеваем Ленин. Мы говорим сифилис, подразумеваем Ленин, Сталин, там, Троцкий, хто там ще, та всі там. <laughs> Луначарський, там, який міністр освіти чи культури, чи він там, ну, ну це ж культура така, теж один із видів культури. Так що е, повернення к істокам, я не знаю, к яким істокам, отим істокам так двадцятих-тридцятих років, чи е, часу Ніколая Кровавого, чи, чи не знаю, там ще всякі Ляксандри були, там, чи, чи Петро Перший сифілітик, так, <laughs> він більш підходить як цар православний. Ну тут е, виникають питання, я на них відповіді не знаходжу, може ви знаєте.